Сьогодні у Центрі інклюзії 18+, що діє при Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України», вперше відбувся День інформування населення. Представники соціальної сфери та медичної галузі надали учасникам заходу фахові роз'яснення з найактуальніших питань, зокрема щодо прав, соціальних гарантій та доступних можливостей для осіб з інвалідністю.
Проводимо лінію міського голови, керівництва міста в тому напрямку, щоб людей інформувати про можливості, що можуть люди отримати від держави і від місцевого самоврядування, як вони можуть покращити своє життя і існування.
Особливу увагу приділили темам соціальних виплат, пенсійного забезпечення, пільг, медичних послуг і реабілітаційних програм. Учасники мали змогу отримати вичерпну інформацію про порядок оформлення допомоги, доступність медичних послуг, забезпечення засобами реабілітації та інші важливі аспекти, що впливають на їхнє життя.
На сьогоднішній день Турбота є комплексним закладом соціального захисту, структурні підрозділи якого надають соціальні послуги. До соціальних послуг сьогодні ми надаємо це догляд вдома, денний догляд, інформування, консультування. Центр інклюзії також в нашому складі нашої Турботи. Ну, на сьогоднішній день надаються такі послуги.
Такі заходи допомагають зміцнити соціальні зв'язки, підвищують довіру до організацій, що працюють у цій сфері, і створюють можливості для спільної роботи над вирішенням проблем, що виникають у повсякденному житті. Це важливий крок на шляху до інтеграції осіб з інвалідністю в суспільство та забезпечення рівних можливостей для всіх. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.